Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені у Христі, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми святкуємо одно з великих дванадесяти свят – Стрітення Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сорок днів минуло з тих пір, як ми святкували пришестя у світ Сина Божого. А сьогодні Ісус у храмі, але ще не як Господь храму, а як жертва Богу. Як первісток матері і більше того, як первісток усього роду людського. За єврейським законом мати, яка народила свого первістка, хлопчика, повинна була на сороковий день прибути до Єрусалимського храму і виконати те, що написано в законі Господньому. Принести жертву Богу, тому що всі первістки ізраїльські були присвячені Богу. Младенець Бог лежить на руках у Діви Марії. У цьому ми бачимо дивне смирення Боже. Творець світу стає безпомічним младенцем, щоб пройти все людське життя від початку до смертного часу, поріднитися з нами і повести нас за собою у життя вічне. Богомладенець приноситься в храм. Слово «стрітення» означає зустріч. Зустріч з ким? З Богом. В єдиному істинному храмі у Єрусалимі багато людей, але ніхто не помітив, що в храм прийшов той, кому храм присвячений. Всесильний Бог. Бог Отець влаштував так, що його сина у храмі зустрічають найбільші гідні люди. Це чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний. Цікаво, що він обрав для цієї зустрічі не вчених, не тих, котрі обіймають високі посади, а найбільш благочестивих людей. Він призвав Симеона, який був уже глибоким старцем, і святу праведну Анну. За його праведне життя Бог обіцяв, що той не помре, поки не побачить своє спасіння, не побачить того, котрий переміг його смерть. Призвав Господь і від жінок, найбільш гідну, на цю зустріч святу праведну Анну. Вона вийшла заміж, недовго прожила у шлюбі. Залишившись вдовою, все своє подальше життя вона присвятила Богу.
Сьогодні, у день свята Стрітення Господнього, ми спостерігаємо зворушливу картину. Старець Симеон тримає на своїх руках сорокодневного младенця, а свята праведна Анна пророкує про нього і повідомляє про пришестя Владики неба і землі. Праведний Симеон пригортає до свого серця Богомладенця, і з його вуст звучить молитва, яку ми повторюємо і тепер. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром. Оці останні слова праведного Симеона, тепер він може спокійно йти із цього світу, з надією на своє вічне щастя за гробом. Яка повчальна і спасительна для віруючої душі ця подія із земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Вникнувши в оце євангельське послання, кожен християнин може подумати, яке було б щастя, якби Господь сподобив мене побачити Його, почути Його слова, доторкнутися хоча б до краю Його одежі, або окропити Його пречисті ноги сльозами своїми, любов'ю і покаянням. Потрібно сказати, що ми не позбавлені цієї можливості. Ми маємо ту ж саму радість, котру досягнув на схилі літ праведний Симеон Богоприємець. Серед нас і з нами завжди наш Христос Спаситель. Перед Вознесінням Своїм Він сказав учням і всім своїм послідовникам: «Я з вами усі дні до кінця віку». Упродовж всього свого земного життя, скількома б роками воно не вмірювалося, в залежності від волі Божої, ми маємо щасливу можливість зустрічатися з Господом і Спасителем та відчувати від цього почуття радості, миру і блаженства, як це відчув праведний Симеон. Ми зустрічаємося з Богом у таїнстві хрещення, таїнстві миропомазання, під час молитви. Ми зустрічаємося з Богом при звершенні будь-якого доброго діла. Коли ми робимо щось добре людям, то ми робимо це самому Господу. Коли ми прощаємо тим, хто зрадив, образив нас, то знайте, що душа наша зустрілася із всепрощаючим і смиренним Господом нашим Ісусом Христом.
Але найбільша зустріч з Господом ми маємо у храмі Божому. У святому храмі Господь відкриває нам свою святу волю словами святого Євангелія через священників. Тут святі ангели, тут особливо покров Цариці Небесної над нами. Тут особлива присутність Божа. Святий храм – це рай небесний на землі. У храмі Божому звершується Божественна літургія, де кожна віруюча людина може причаститися тіла і крові самого Господа. Коли ми грішимо, благодать Божа відходить від нас, але Господь кличе нас до себе через таїнство покаяння. А у таїнстві причастя Господь входить в нашу душу, освячує, укріпляє і готує нас для вічного життя. Дорогі браття та сестри, це все земні наші зустрічі з Богом. Але буде і остання наша зустріч з Христом для всіх людей, для всього людства. Незважаючи на те, чи ми хочемо цього, чи ні, нікого ця зустріч не мине. Чи ця людина вірить у Бога, служить йому вірою, чи ця людина не віруюча. Усі предстануть перед Господом на страшному суді і отримують нагороду по своїх ділах. На землі нам даний час, щоб ми навчилися жити з Богом, щоб ця остання зустріч була не страшною і сумною, а радісною і блаженною. Щоб зустріти нам радісно Господа у друге славне Його пришестя, навчимося зустрічати Його на землі, жити з Ним в усі святкові дні, у храмі, вдома, на кожному місці, в постійній молитві з Богом, в частому і чистосердечному покаянні, у спасительних ділах віри, любові і добра, особливо у звершенні милостині, в достойному причасті святих Христових тайн. Таким чином, все життя ми повинні готуватися до цієї зустрічі. Наше життя повинно відповідати євангельському вченню. Ми повинні християнами не тільки називатися, але й бути такими у житті, дорожити своїм святим і високим званням християнина.
Будемо і ми, дорогі брати та сестри, молитвами праведного Симеона і пророчиці Анни зростати у вірі, праведності і благочесті, і добрих ділах, щоб і нам здобути благодать Святого Духа і, зустрівшись з Господом, почути голос праведного судді: «Прийдіть, благословенні Отця Мого, наслідуйте царство, уготоване вам от создання мира». Всім вам Божого благословення, храни вас Господь. Амінь.